І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. І сьогодні ми будемо грати в Hills of Steel. І ми будемо сьогодні проходити режим пригоди. Я один раз спробував, чи як воно там, ну, в принципі, що, прикольно. М, Сьогодні ми будемо грати за редких і, ну, звичайних танків. Я вибрав Фенікса, ну, бо зараз зима, ну, зима, зимня війна. Ну, і чому б е, не взяти Фенікса? Нічого. Я не знаю. Він просто м, перестрає їх в порошок. А це ще й хедшотом б'є, бо червоне. Я тільки не нажав, а воно зразу. Це що, цей новий бос? Як він там, хеліватор? У-у-у. Мені ще щось нове надо. В голову. Опа. Та я щось читав, щось було таке нове в обновленні. Опа. Ем, я зрозумів. Це, мабуть, легший рівень. Тому я його напалмом забив. Я потрішки вибачаюсь знову за рекламу. Розумієте. Так. Ми ходимо. Так, далі. Продовжуємо. Значить, е, ну, я т- м, потрохи качаю своїх танків. Потрішки. Я все-таки їх качаю, стараюсь. Все таке. Так. Ну, супер перезарядка. Якраз тут Джокер і кулемет. А ну. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп. А це що за чудо? Ем, а як мені його збивати? У мене є віддільні танки для цього все одно. М, По ідеї, якщо тут є хом'як, то я можу його якось збити. І це факт. Бо я маю його якось збити. Ем, я що почну збивати, чи це він сам? Ну, добре. Ну, наоборот, хорошо. <clears throat> Вибачаюся, бо трошечки щось горлом. Ну, коротше. Так. Оп, оп. І там ще хедшот електрич... електрична куля. О, знову? А я думав, на окремих картах свій бос.
Ага, що це тепер супер поширений бос. Так, кстати, ці електричні кулі — це імба. Бачите, я вдарив в землю, а воно наче якоюсь блискавкою вдарило. Ну, це було дуже легко. Наче якоюсь блискою, блискавкою вдарило по хеліватору. А реклами більше нема. Я хочу взяти Катюшу. Це непоганий вибір. Тільки я б на неї щось прикупив би. Давай напалм. Напалм — це така сильна штука. Ну, я думаю, восьмий. Восьма сила, коротше, для напалма, я думаю, хватить. Так. Катюш пулі. О, само, самонаводні пулі. Оце підійде. Це вже тепер джунглі. Патруль джунглів. Прикольно. За це я получаю зірочки за, і получаю за це ящики. Але мені вони не потрібні, максимум для того, щоб качати танки. Опа. На. Ой, ну ще якісь ракети самонаводні, хоча такі як. Ага, я даже не знаю. Ну, блін, ну, що даже не знаю. Угу. Короче, нормально все. О, бахнуло. А то що за роботи? Алло. Ладно, вертольоти. Ну, роботи, ну ладно, ще Атлас. Нові роботи? Ні, може, вони вже давно є, я от не знаю. Кстати, не забувайте про те, що ви задовбали зі своїм хеліватором. Я раз, два, отако тутор, як збить хеліватора. Я думаю, він буде комусь цікавий. Так. Ой, знову ця реклама. Так, продовжуємо. Все, я ж що хотів сказати. Я про руйнівники чо? Руйнівники наче. Я не встиг дочитати. Ні, я то сам керую. Ну, коротше, ну ладно, все одно. А, ці. Коротше, я думаю, ви поняли. Руйнівники місяця. Да. Рикошет. Я думаю, на це це буде нормально йти.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти. О, на конга, нормально. Я потрішки качаю всіх танків. Але це мені досить дається важко, навіть якщо це є, це довго просто, розумієте? Так, кстати, я думаю, ви вже не забуваєте брати щось смачненьке, коли дивитесь мої відео. Бо я забуваюсь. Чесно. Ага, це щось мене дамажить, дамажить. Та ё-моё, у мене вже слів нема. М, Знову хеливатор. Ам, тільки що ракетка пролетіла, я зніс з, зі швидкістю світу. Нормально, нормально. Що сказати? Так, атака Марса. Напад на Марс. М, Я ще не був на Марсі, зараз побуваю. Там якраз, може, водичкою стрільну, докажу, що вода є на Марсі. Напишіть, хто бачить цей прикол. Мгм. Ну, блін, тут таке для П В П, що з е, двома ігроками. Тут нічого нема. Давай, радіальна пуля на балісту, я думаю, якраз. Опа! Оп! На сталкера. Нічого так. Я просто наугад стріляю, хочу подивитися, як це, типа, двойна. Воно чисто. Е, опа, це вже проблемка. Це вже справді проблемка. А, опа. Я зігзаг, я її брав тоді, коли проходив. Перший, саме перший рівень. Зігзаг, я не знаю. Розрив тривалося. Він мені не сподобався. Так. Ну, голову давай. Опа! Ну, все. Оп. У мене хеліватор. Це якийсь популярний бос. Чи цей е, бос, чи цього боса люблять розробники hills of stell? Давай ще електричну пулю. Я тобі можу отако раз зробити. Він впав. Раз зробити. Е! А ти... О! Хеліватор це легкодня, бос. Ну, може, це для мене поки що легкодня, бо це тільки перший опа, битва, битва за материнський корабель. Цікаво. Чи не грав на Титан.
О, ха-ха-ха, да, разделана пуля. Пойдет. Оп. Э, сразу признаюсь вам, я случайно бахнул. Ну, тоже не случайно, знаете. тысяча шестьсот тридцать три урона. Ой, мазила. Ой, мазила. Да, все, хоть что там, тысяча шістсот тридцять три урона. Оп. тисяча сто. Все одно, це дуже багато. А ну. І, і, а ну, і. Оп. Оп. Руки вниз. Руки вверх. М, Опа. Все. Бос. Єс! Нарешті повелитель. Ну, нічого, хай буде. Тепер оп. Оп. Е, давай, давай. Все. Виграв налегку. Чесно, це дуже легко. Так. М, А я вам по секрету скажу, я не знаю, як це пройти, е, завершити матч в режимі виживання. Я не знаю, де це і як виконати цей квест, щоб я міг йти на друг проти друга. Я не знаю. Напишіть в коментарях, бо я тут я просто не знаю. Я буду сам тут проходити, щоб зрозуміти, як це. Бо я, я не знаю. Я то відео виставлю зараз, тільки все одно. Я жду ваших коментарів, а якщо не дождуся приблизно годину, то буду сам щось пробувати. А, давай, супер здоров'я. Ну, бо я не знаю, я скільки я вже перепробував. Опа. Диви тут. Тут же наче має бути цей бос. Тарантул. А. Щось таке наче було. Оп. Я чувствую, що ти граєш за Фенікс. О, тарантул. Ти на того напав, дружок, я тобі так е, зразу скажу. Тепер оп. Мазіла. Оп. Попав. Ай, больно, больно. На. Давай, розділена пуля. Давай, погнал, погнал, погнал. Давай. Опа, опа. А, тепер друга стадія? А, ну так точно. Оп, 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 оп. І все. Це тут як легко перемогти тарантула. Це, і я вам, знаєте, що я вам... А ну, я виконаю завдання оце. Лише зірки і... Ні? Тоді я геть не знаю. Напишіть в коментарях, будь ласочка, бо я не знаю, як виконати. А, я ще хочу ще Подорож пройти тут один ще рівень, з якого ми ще не грали. За башню. Да. А потім я буду прокачувати більше танків, і ми зможемо і за них грати. Ми зараз можемо за них грати, але вони не такі сильні. У них не на максимальний рівень. Але я їх буду прокачувати. Я вам обіцяю. В наступному відео може всі будуть танки прокачані, але це не факт. Бо я ще буду робити наступні відео деякі. Ну, коротше, багато. Армада. Я вже втомився від того хеліватора. Опа! Я професійний снайпер. Добре, не професійний. Опа, в мене є така пила, її виключив на максимальний рівень, тільки щось дамаж все по сто. Я думав, що там хоча, хоча б чотириста або хоча б. О, дев'ятсот зніс. Опа, чотириста. Ну це що ти? Оп, триста п'ятдесят. Давай. І оп. Не, я в ближній якось. Опа, сімсот. Ну, давай, давай. О, а ну. Оп, шістсот. Нормально. Це якось маловато. тисяча сто! вісімсот сорок, сімсот. Опа, погнав на Гаїті. Клас. Коротше, друзі, я вам дякую за перегляд відео, що ти додивився це відео до кінця. У нас нова карта зимня. Все одно напишіть, будь ласка, хтось напишіть, де оцей е, клятий режим виживання. Я не знаю, я його обов'язково запишу. Протягом години нічого не буду робити. Якщо ні, то м, при- я буду щось робити. Ну, а я вам всім буду казати гарного дня. Дякую, що додивився відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, писати коментарі. І всім пока!